Всім привіт! Продовжуємо навчання. Сьогодні ми поговоримо про те, яка має бути структура продажів на прикладу компанії Талфорт. Для початку зрозуміти, що фундамент будь-якого бізнесу є організаційна структура. Що це таке? Це така ідеальна картина з точки зору функцій, які мають бути в компанії. Наприклад, от ви бачите голубеньким, це є адміністративне відділення, воно фактично відповідає за те, щоб в компанії створювалася ідея, ми розуміли, який ми продукт продаємо, кому ми продаємо. Після того, як вже в нас ідея є, нам потрібно наняти співробітників. Цим займається відділення побудови, воно от має такий жовтуватий колір. Зараз я трішки збільшу. Відділення побудови. Звичайно, коли ми вже наняли співробітників в компанію, придумали для них вимір результатів, проводимо інспекцію, далі йде в нас відділення розповсюдження. Відділення розповсюдження складається з трьох відділів. Це відділ просування, який фактично займається тим, що генерує клієнтів компанії, відділ розуміння тим, що доносить цінність продуктів компанії для покупців, і відділ продажів, який відповідає за те, щоб дохід продажів був більший, ніж витрати. Також у нас є фінансове відділення, яке відповідає за облік доходів, витратів і взагалі за те, щоб наші активи були збережені. Далі у нас йде технічне відділення, яке фактично відповідає за планування, забезпечення та виробництво товарів та послуг. Далі у нас іде відділення кваліфікації. Його завданням є зробити так, щоб проаналізувати наші товари і послуги з точки зору, наскільки вони надані якісно, і розробити програми удосконалення. І коли в нас класний продукт, послуги, всі задоволені, у нас іде відділення розвитку, яке фактично займається піаром цих товарів або послуг. Давайте вернемося до відділення розповсюдження, бо фактично яке складається з відділу просування. В нього є його кінцевий продукт – це відгуки потенційних клієнтів, отримані завдяки діям з просування. Що таке кінцевий продукт? Це є результат діяльності. Тобто це фактично те, за що людина отримує кошти. І в нас є відділ розуміння, в нього це КП, це потенційні клієнти, які розуміють цінність продуктів компанії. І далі в нас іде відділення продажів. Воно в нашій компанії специфічне, адже в нас є фактично два продукти: це є шини, диски, запчастини і послуги ми продаємо, та автомобілі. Воно складається, з чого складається взагалі наш відділ продажів? Це є шинний центр Задворецька, відповідно, в нас тут є склад, відповідно, є секція або функція, яка відповідає за електрозабезпечення.
ЦКП якої безперебійно працюючий центр, і є ЦКП цінний кінцевий продукт самого шинного центру, в першу чергу магазину. Це безперебійно працюючий шинний центр з наявним асортиментом товарів та дохід від продажів. І в нас є шинний центр Карбиша, який також на ньому є склад, електродеревозабезпечення, це для того, щоб шинний центр функціонував, і ЦКП безперебійно працюючий шинний центр з наявним асортиментом товарів та послуг. Також у нас тут є секція інтернет-продажів, це секція, функція, яка відповідає за те, що коли клієнти приходять з інтернет-магазину, то є відповідальна людина, дохід від продажів з інтернету. Є в нас секція CRM-системи, завданням якої є актуальна клієнтська база. Є секція або функція, яка відповідає за онлайн-запис, записані клієнти на обслуговування та актуальна інформація в бланку онлайн-записів. Є секція, яка відповідає за тендери, яка працює. Є секція кол-центру, проаналізовані клієнти на потребу та передані запити клієнтів на менеджерів з продажу. І є секція корпоративних клієнтів, яка відповідає за дохід від продажів корпоративним клієнтам. І в нас функція відділу продажів – це дохід компанії більший за витрати. Звичайно, ви вже розумієте, що таке ЦКП – це фактично результат діяльності кожної окремої функції. Звичайно, в кожної функції є якийсь вимірний результат. Ну, наприклад, якщо у нас дохід компанії більший за витрати, то, відповідно, наша статистика буде певна якась грошова сума доходу. От так коротесенько, з чого складається відділ розповсюдження і, зокрема, відділ продажів. І функції в компанії побудовані таким чином, щоб кожен розумів, хто за який елемент механізму відповідає, і внаслідок цього є продукт компанії. А продукт нашої компанії – це, зараз я вам збільшу, це шини диски у широкому асортименті, в наявності та під замовлення, продані і встановлені клієнтам у терміни з професійно наданими послугами сервісу.